Дима, смотри, вон папа, смотри. Дима, смотри, маши. Дима, смотри вон туда. Идем? Він ще його не бачив уживу. Оце буде перша зустріч.
Привет!
Обнімає папу, глянь.
Та що ти з цвітами ті?
Все нормально.
Я плачу від щастя. Я довго-довго чекала цього дня, дуже довго. 3 роки, 5 місяців, навіть більше. От тепер я дуже щаслива, дуже, що нарешті обніму свого сина. Нарешті це сталося. Слава Україні, слава прикордонникам з острова Зміїним, слава ЗСУ.
Дима.
Ну, короче, все хорошо. Сейчас в Одессе еще 2 недели буду отдыхать, восстанавливаться, привыкать к людям. После этого плена, после этого, ну, тяжело было. Но уже нормально так. Сколько я уже дней?
22, наверное.
Уже 20 дней. Ну, уже чуть-чуть привыкаю к людям. Ну, еще не полностью.
Чтобы он не... А? Да он устал уже, ребенок, знаешь, как тут на жаре.
Ой, дай Бог, щоб того так зустрічали отут.
Грязный будет. Хорошо.
Я вчера в первый раз в море покупался.
Стільки часу, скільки ми чекали, нарешті його дочекалися.
Можно?
А вони полетять.
А не з грузиком. Він зателефонував, це був і радість, і плач, і все одразу. За полон ми дізналися вже зі СМІ, коли наш президент оголосив, що всі хлопці, які знаходились на острові Зміїного, були всі полеглі. А потім 26 лютого вже дізналися з російських ЗМІ, що вони живі і все добре, руки, ноги на місці, всі цілі. <laughs> Перша зустріч, така вона була дуже сумбурна, незрозуміла, тому що це як во сні. Був дуже радісний від зустрічі, але він, ну, фізичний стан трохи був змарнілий, блідий. Зараз трішки краще.
О, чудово!